Скажи, хто твій брат, я скажу, хто ти. Саме на цю тему такого древнього філософського вислову ми будемо спілкуватися. Ми знаходимося в помешканні представника головуючого Духовної Ради України в Рівненській області Сергія Мусевича. І, власне, будемо ми говорити про його керівника Володимира Григоровича Шушкевича. Сергію, насамперед дякую, що ти нам надав таку унікальну можливість завітати до тебе в помешкання і поставити тобі декілька запитань, в тому числі і незручних, однак таких, які сьогодні турбують суспільство і ті, я думаю, відповіді на які хотіли би почути багато наших глядачів, ті, хто будуть дивитися цю програму. Однак насамперед, пригадай той момент, коли ти зустрівся з Володимиром Григоровичем і зрозумів, що от з цією людиною можна спілкуватися, з цією людиною можна працювати, з цією людиною можна проповідувати Слово Боже.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Радий запросити всіх через ефір в нашу домівку. З Володимиром Григоровичем Шушкевичем в 2010 році ми почали таку співпрацю, коли ми його запросили на терени Рівненщини. Були присутні священики, на зустріч з священниками. Було близько 60 людей на цій зустрічі. Потім деякі священники після того всього дійства, яке відбувалося, прийняли рішення його запрошувати в свої громади, церковні громади різних конфесій. Володимир Григорович відкритий до всіх конфесій християнського напрямку. І з тих пір ми розпочали таку плідну співпрацю якби на Рівненщині. І в 2010 році я вже почав його представляти тут як офіційно.
Я думаю, ти погодишся зі мною, коли я скажу, що, напевно, у кожній людині, а особливо в тих людях, з якими тісно співпрацюєш, є риси, якості, які тобі імпонують, які подобаються, і навпаки ті, які не зовсім подобаються. От якщо говорити про пана Володимира, які якості тобі подобаються у ньому найбільше? І, можливо, є щось, що не подобається?
Він не соромиться молитися Богові будь-де з будь-яким чиновником. Ну, тим більше він радник самого пана Клюєва. Йому не соромно в Клюєва в кабінеті молитися. Будь-за кого. Я знаю з історії його, він за Кучму молився.
Будучи депутатом.
Так, він запрошений був на інаугурацію пана Януковича, президента. Тобто це людина, яка цією якістю відрізняється. Йому не соромно говорити сьогоднішнім царям, депутатам, політикам, міністрам, говорити про Бога, про його заповіді, його принципи. Мені це подобається, він має дерзновіння говорити. Він відкритий. Я мало зустрічав, я знаю багато віруючих, багато таких депутатів, які є віруючі, але такої позиції, як Шушкевич сам, Виражає в тих кабінетах, де він є на сьогоднішній день або буває, я мало в кого бачив. Тобто, може, де хтось і говорить, але так відкрито, як Шушкевич, я ні разу не зустрічав.
От за час такої вашої тісної співпраці ти особисто для себе вже відчуваєш, коли пан Володимир потребує твоєї допомоги, твоєї поради, твоєї підтримки. І, можливо, є такі моменти, коли він просто хоче поділитися з тобою радісною звісткою. От як це все відбувається?
Він відкритий, він дуже відкритий, він ділиться своїми проблемами, може не з усіма. От. Маю честь товаришувати з його, ну, сім'єю. Тому я майже все знаю, або якби все те, що він чим відкривається, або довіряє мені, з усім ділиться. Дещо я здогадуюсь, де треба дійсно йому щось пораду, він завжди радиться. Наприклад, ті рішення, які ми приймаємо в Духовній Раді, то він завжди ми радимося.
На продовження мого запитання хотілося б поспілкуватися ще про таку подію, яка мала місце вже в телепросторі українському, в інтернет-мережі, в соціальних мережах. Ми були свідками нещодавно такого шквалу відеоматеріалів в ефірах провідних телеканалів відносно діяльності Посольства Божого і їхнього пастора Сандея Аделаджа і причетності до цієї церкви Володимира Григоровича Шушкевича. От я особисто пригадую в одному із телерепортажів голос за кадром: «Запомните внимательно этого человека». От, і показували Володимира Григоровича, згадували, що він є представником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. От як він сприйняв цю звістку, чи спілкувався ти з ним на цю тему, наскільки це для нього було болісно, можливо, якось абсолютно спокійно він це сприйняв?
Ну, те, що Шушкевича там представили, що ця людина, Володимир Григорович, зокрема, приводив таких чиновників, як Омельченко, Черновецького, інших таких чиновників приводив в християнські громади. Ну і, зокрема, всі знають конфлікт зараз влади з цією церквою того самого Сандея Аделаджі. От, тому якби хотіли це все приєднати, якби зробити. Володимир Григорович, ви знаєте, він те, що робив, він далі продовжує робити. Він говорить до чиновників, на своїх місцях він буде їх приводити до Бога, до Христа, зокрема. Він буде їх вести в християнські громади, він буде їм проповідувати. Навіщо це було показати? Може дискредитувати або показати якби недоцільність, або я не знаю, як правильно даже пояснити, але я знаю одне, що хотіли поєднати, може конфлікт хотіли спровоцирувати якийсь, ну, на такому рівні. Тому що ця людина видна і видно, і всі знають, і тому я тільки позитив в цьому бачу.
Окрім того, що Володимир Шушкевич є відомим християнським проповідником, про якого знають не лише на території України, а й на території пострадянського простору, в країнах Європи, Америки, він є ще й державним службовцем першого рангу та помічником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. От Що говорить тобі Володимир Григорович, можливо, тобі вдалося чути або бути свідком якоїсь такої ситуації? Наскільки, на твою думку, йому легко або важко, працюючи на державній посаді, проповідувати Євангеліє?
Ну, перше, що я хотів би сказати, Володимир Григорович є першим взагалі в історії, я думаю, навіть СССР, коли Україна стала незалежною, коли віруюча людина стала депутатом Верховної Ради. Друге, що Володимир Григорович поєднує державну службу з християнством, я думаю, що це тільки одні плюси. В чому плюс? Тому що він знає Бога, він знає правду, він її може приносити в ті кабінети, бо за своєю роботою те, що він і робить. Тому що так само чиновники будь-яких рівнів, вони мають потребу сьогодні в звільненні. В звільненні від алкоголізму, від наркотиків, від різного впливу темних сил. І вони так само задають багато, на багатьох зустрічах йому задають прямо питання. Чому ти вільний? Чому ти можеш від того відмовитись, від чого ми не можемо, від тої слави, від тої влади, від того насилля, яке є, навіть ви самі знаєте. Чому ти можеш, а ми не можемо? І він говорить, хто йому дає цю силу, хто йому дає це право вибору сказати так і сказати ні. Я бачу, як його зустрічають губернатори. Не раз був на одній із зустрічі з ним, де він мене з собою брав, як його вітають, як він вміє підняти настрій людині, вміє розповісти про... Йому не соромно говорити там про Бога. Є проблеми, він говорить, що ці проблеми тільки можна вирішувати не тільки силами або тими методами, які в державі є, так само ми маємо всі звертатися до Бога. Він закликає всіх. Я думаю, що шкода, що ще нема таких молитовних сніданків, як проводять в Америці при президентові. Шкода, що в нас такого нема. Хотілося б дійсно так само, якби натяк дати Володимиру Григоровичу, якщо він буде дивитися цю передачу, щоб дійсно були ці сніданки молитовні біля президента, щоб могли священники збиратися різних конфесій і молитися до Бога разом з президентом, закликати до цієї святості, чистоти, до відкритості перед Богом, оскільки церква має, наприклад, найкращу довіру серед населення сьогодні в Україні.
Ще таке запитання хотів би поставити. От, на твою думку, чому Володимир Шушкевич не виїхав за кордон в свій час? Адже в нього була можливість без проблем покинути територію України. Чому він все-таки вирішив жити, працювати в Україні?
Я думаю, що Шушкевич не покинув країну із-за призвання. Він все-таки вірить, що він зможе об'єднати християн, підняти людей для того, щоб дійсно заявити про свої принципи, про Божі принципи в політиці.
Бо в важкі часи, коли бувають в йому житті, він часто каже, можна було би уїхати. Но він любить Україну, він любить українців, він їздить на всі терени України. І я бачу, що він просто мріє, щоб дійсно підняти, він закликає, щоб його почули. Він просто бачить, що ці люди можуть, вони є. Їх треба просто, щоб щось об'єднало, щоб дійсно ця стратегія і реалізувалася.
На твою думку, якого би значення міг набути термін патріотизм в інтерпретації християн, християнського світогляду, християнського бачення, світосприйняття?
Патріотизм мав би моральний стержень би. Він мав би засади або основи, підвалини Святого Письма. Патріотизм був би поміркований. Він би був би неупереджений. Він би діяв би на основі переконання людей, а не насилля. Не обгадження або не займався поливанням бруду на ту чи іншу людину, яка не розуміє або не має любові до своєї країни, або не має, дійсно, не є патріотом сама в собі. Він був би поміркований, він мав би цінності християнства. Він би навчив би шанувати людей інших навіть національностей. З переконанням. Це ніколи було би, він би не мав би в собі ні насильницької ніякої діяльності, ніякого бруду, оцього всього, що виливається сьогодні через засоби масової інформації. Ви ж гляньте, з чим борються сьогодні навіть політичні сили. Брудом поливають один одного. Це сором, це низько. Якщо ти не можеш переконати людину, то насилля не допоможе. З переконанням треба діяти. Я думаю, що це правильно був би патріотизм і правильно була б дія його на теренах держави.
Такі люди, як Володимир Григорович, от на твою думку, чи потрібні вони державі, чи потрібні вони українському суспільству, і чи використав Бог Володимира Шушкевича сповна?
Ще ні. Я думаю, ще ні. Я тільки бачу, що це набирає обертів. Сьогодні я дивлюся багато віруючих, мені пастори, священники задають питання, чого ви туди йдете, там грязь. Я говорю, там грязь тільки того, що там нема світла. Коли туди прийде світло, коли туди прийде сіль, коли туди прийдуть моральні люди, там можна щось зробити. Ми себе не до однієї не відносимо політичної сили, як закидають багато Володимира Григоровича Шушкевича, ти держслужбовець, ти пропагандист там партії регіонів. Це неправда, він не пропагує нічого партії регіонів. Але він шанує людей, які вибрали сьогоднішній день цю партію. Він шанує так само і свободу, шанує інші. Це люди, які вибрали, це електорат, який вибрав сьогодні Верховну Раду тих самих людей. Ми не можемо сказати, ці не такі чи ті не такі. Да, є принцип, да, є ті закони, які на сьогоднішній день ми будемо далі, може, говорити, які сьогодні суперечать навіть християнам, які суперечать моралі. І він бореться, він так само на своєму рівні просить, радить пану Клюєву, давайте якось переглянемо цей закон, він з депутатами спілкується, давайте якось щось зробимо, якось відкриємося, давайте якось разом боротися з тими законами, які сьогодні йдуть або хочуть вплинути на українське середовище тими чи іншими антизаконними речами, які сьогодні хочуть впроваджувати ті чи політичні сили.
Тут я трішки випередив моє запитання. Не секрет, що Володимира Шушкевича часто ототожнюють із партією регіонів, оскільки він працює в Раді національної безпеки і оборони, і його керівником безпосереднім є Андрій Клюєв. От які ти можеш навести аргументи на користь Володимира Шушкевича, що його не цікавить політична партія будь-яка як така, і партія регіонів зокрема?
Ну, він не є лобістом ніякої партії. Він є, по-перше, я вже говорив, позапартійним. Він є держчиновник, але він поза партією. Ніколи я на зустрічах з ним не чув, щоб він лобіював за якусь партію. Коли навіть оця перша зустріч в Рівному, де були священики, пастори, де були різні представники різних організацій, фондів, місій, Володимир Григорович закликав: ідіть, ви як віруючі, ідіть в політику, ідіть в депутати і змінюйте все для кращого. Коли він говорить, у вас тисяча в селі 1000 членів церкви п'ятидесятницька або протестантів, у вас 1000 членів, і у вас голова селищної ради невіруюча людина, яка, вибачте, зловживає алкоголем, будь-чим, і ви, каже, хочете там лад бачити? Лад можна бачити, тільки коли йдуть люди, які бояться Бога, люди, які шанують Бога, люди, які мають заповіді, тим більше, що електорат віруючих – це 1000 членів тільки церкви в одному селі. Чому там не зробити, поставити свого чиновника?
На твою думку, як може змінитися ситуація в державі, коли, умовно скажемо, до Верховної Ради, на урядові посади ключові, в комітети парламентські прийдуть віруючі, народжені згори люди? Це перше запитання. І друге, чи готові, зокрема, християни протестантської форми поклоніння до того, аби брати владу в свої руки?
Бачите, християнство, воно само собі розділене. Це дійсно скорбота, мого серця особисто скорбота, коли я бачу, коли всі діляться. Багато людей або багато пасторів сьогодні готують своєї чи з іншої команди людей, які хочуть прийти до влади. Тих чи інших рівнів депутатів, там, обласних чи районних, чи багато людей пробують. Но коли ми могли б об'єднатися, ми могли б це зробити. Це мільйонний натовп Божих людей в Україні. 2 чи 3 мільйона віруючих взагалі, от християн на теренах України. Це 20-30 чоловік в парламенті.
Уявляєте, 20-30 чоловік, це можна впливати, це можна зупиняти всі закони, які йдуть, стосуються, наприклад, той самий гомосексуалізм. Сьогодні люди навіть не знають, як Європа проштовхує сюди оці закони. Для того, щоб пройшло це збочення в школи, пройшло це збочення в інститути, в освіту, будь-де. І тому ми могли би мораторити ці всі закони, просто їх зупиняти, тому що 30 чоловік фракції нормальних, здорових, тверезих, які не просто переслідують свої цінності, свої якісь інтереси, а дійсно шанують цінності Бога, тому що людина, яка має страх Божий, вона може сказати ні на те, що будуть багато говорити да. Тому ми можемо це зробити. Я бачу це, я вірю, я закликаю пасторів, священників не боятися готувати людей для політики. Ви хочете, ви молитесь до Бога, я говорю, пастора, ми збираємося, моляться, Боже, благослови царя. Давайте підготуємо свого царя. Давайте підготуємо свого депутата. Чому я маю голосувати за люди, серед євреї кажуть, серед багатьох зла ми вибираємо менше зло. Я не хочу за зло взагалі голосувати. Я хочу голосувати за свого брата, за свою сестру, яка боїться Бога, яка шанує заповіді Божі, яка не вкраде, яка не буде робити те чи інше, яка може прийти і щось зробити, щось показати.
На твою думку, чи готовий Володимир Шушкевич очолити цей рух?
Я думаю, що на сьогоднішній день, да. На сьогоднішній день, да, тому що я вам говорю, що мені Володимиру Григоровичу Шушкевичу подобається, я говорив, це те, що він не соромиться молитися. Ми були на зустрічі з інвалідами, сиділи депутати, сиділи голова селищної ради, районні депутати, різні оточення. Він просто взяв мікрофон, вийшов на сцену серед того натовпу людей, який був в залі, він взяв і почав молитися до Бога. Йому не соромно, він не грає. Він не грає в ігри. Він боїться Бога, в його є страх Божий.
Ознайомлюючись з деякими публікаціями в мережі інтернет, також в соціальних мережах, доходиш до такого висновку, що неоднозначне ставлення до Володимира Шушкевича з боку священників. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ну, неоднозначність тільки може бути в одному, тому що він не належить до будь-якої конфесії, як його хочуть деякі священники приватизувати, або що вони мають ліцензію, тільки вони на Шушкевича. І друге – це заздрість. Тому що для нього двері відкриті, по-перше, як держчиновник, по-друге, як служитель слова, тому що він гарно проповідує або веде духовно-просвітницьку роботу, може зайти в будь-який храм. І він відкликається на всі запрошення. Його запрошень десь зараз приблизно ми проглядали десь на 2 роки вже вперед. По різним церквам, конфесіям. Зараз навіть з Хмельницька в єпархію православну його запросили.
Ну, а так, якщо відверто, чи не було намагання з боку деяких політичних сил, якщо можна так сказати, прикарманити або приватизувати як саму Духовну Раду, так і саму ідею на користь політичної партії окремої?
Так, до Володимира Григоровича не буду називати прізвище, багато навіть лідерів політичних підходили, говорили, що така ваша діяльність, ви по всіх областях, ви могли би попрацювати на нас. Ні, Володимир Григорович дуже довіряє людям, цінує ту повагу, шану, яку він має серед християнства, серед тих церков, які він відвідує, серед тих людей, які його сприймають, приймають в своїх громадах. Він дуже цінує цією довірою, він ніколи, я не бачив, ніколи не помічав за ним, щоб він сказав, голосуйте за того чи іншого, чи підтримуйте ту чи іншу політичну силу. Підтримуйте, все, що він може сказати, це підтримуйте цінності серед, коли йдуть вибори чи будь-що, підтримуйте цінності, які не перечать Святому Письму. Так само на Рівненщині до мене не раз підходили ті чи інші депутати той чи іншої фракції, не буду називати, для того, щоб дійсно якби під Духовною Радою зробити ту чи іншу справу і показати, що Духовна Рада, навіть гроші пропонують деякі, щоб Духовна Рада засвітила ту чи іншу політичну силу. Я ніколи теж на це не піду, тому що ми дійсно довіряємо людям, люди нам довіряють, і ми хочемо цінити цією довірою.
Давай трішечки пофантазуємо. Ну, от, припустимо, що через декілька років, можливо, і менше, Духовна Рада стає невід'ємною частиною державного апарату, як на місцях, так і на державному рівні. Все-таки, якщо відверто, де буде ефективнішою робота цієї структури, якщо вона буде незалежною від державного бюджету, державних структур, чи все-таки, якщо вона буде частиною державного устрою, державних комітетів, державних управлінь і так далі.
Ну, добре було б, щоб це був такий радницький департамент. Добре було б, щоб він був би на бюджеті українському. Ми не проти, ми тільки за. От, але добре, щоб він був би незалежний. Тому що з біблійних часів завжди біля царів, біля князів були священники, а пророки, які радили постійно. І царі, фактично успіх царів або князів, які на той час були чиновниками своїх держав або областей, вони завжди мали один успіх, тому що око пророцьке або пророчі ці дари, які є на священниках, вони їх застерігали від багатьох небезпек, які ставили інші вороги або ті речі, які приводили до кризи націю або державу, або якусь область, яку очолює той чи інший чиновник. Тому такий дорадницький орган має бути. Багато було проблем би з моральною вирішилось, багато би проблем вирішилося б по дітях, по освіті. Тому що ви бачите, коли навіть та сама Америка виключила молитву або читання Біблії зі школ, ви бачите, що почало відбуватися. Насилля в школах, розстріли розпочалися, розбрат, такі от різні речі відбуваються. Тому якби дослухався і президент, уряд, і цей дорадницький орган, та сама Рада церков релігійних організацій, дійсно були люди, які радили би. Я вірю, щоб Україна найскоріше вийшла би з таких криз. Тому що подивіться, там, де дійсно пророки або священники стояли радниками біля президентів, урядів, ці країни на сьогоднішній день, в тій самій Європі є країни, які просто попіднімалися з колін. Тому що дійсно радник, який знає Бога, він ніколи тобі не порадить займатися насиллям, ніколи не порадить. Він завжди тебе застереже. Він тобі це дійсно це око, яке чисте, яке знає, що хоче Бог. Він все зробить для того, щоб той чиновник не збочив з дороги, ну, з вірної дороги.
Чи ділиться Володимир Шушкевич з тобою найсокровеннішим, зокрема тим, про що він мріє?
Шушкевич мріє, що все-таки християнство об'єднається, підніметься і заявить про себе не тільки як громадські діячі, те, що й роблять, не тільки вираження зараз як реабілітаційні центри, про що ми говорили, чи інші фонди, а заявить себе як одна із провідних політичних сил. Це те, що він мріє, про те, що він молиться, це те, що я чув від нього, він це бачить. Я думаю, він до цього йде. Він вірить, що все-таки віруючі можуть піднятися і створити альтернативу серед політичних сил і допомогти народу українському піднятися з цих колін.
Ну що ж, Сергію, я щиро дякую за цікаве і змістовне інтерв'ю. Гадаю, чимало людей, які переглянули цю програму, отримали і відповіді на свої запитання. Інколи, щоб сформувати портрет людини, важливо почути іншу точку зору людей, які перебувають поряд з цією людиною, які з нею працюють, які з нею співпереживають, які її знають інколи навіть більше, ніж вона себе сама. Саме сьогодні ми спробували поспілкуватися про голову Духовної Ради України Володимира Шушкевича з його помічником на Рівненщині Сергієм Мусевичем. Чи вдалося нам це судити вам? Я ж дякую, що були з нами, і сподіваємось до найближчих зустрічей.